Те, що Є С підтримує децентралізацію в Україні не лише на словах, свідчить і його фінансова допомога. дев'яносто сім мільйонів євро з європейського бюджету отримують новостворені в Україні територіальні громади. Ці кошти перейдуть у фонд регіонального розвитку і дозволять наблизитися до повноцінної децентралізації.
Ми зрозуміли таки, що необхідна допомога самоврядуванню і делегації, делегування всіх повномочій на нижчий рівень. Ці публічні гроші, вони не будують робочих місць, це не інвестиції в розвиток, це зараз будова адміністративної державної системи, але вона необхідна для того, щоб ті інвестори, про які ви згадав пан голова, з Німеччини, з Японії, з других країн, щоб вони могли заходити в Україну і розуміти, що побудована система, яка їм дає можливість ризикувати свої гроші.
Натомість голова Тернопільської О Д А Степан Барна зазначив, що успіхи від територіальної реформи вже помітні, зокрема по селах.
Раніше було як? Дві третіх суми зазвичай вкладалося в міста, і лише одна третя, можливо, або одна четверта вкладалася в, в села. Сьогодні ми поміняли пропорцію діаметрально протилежну і, наприклад, з, з, там, з дев'яноста трьох мільйонів гривень, котрі ми спрямуємо по фонду регіонального розвитку, ми спрямуємо щонайменше шістдесят п'ять мільйонів гривень в села, в райони Тернопільської області.
Окрім цього, посол Ян Томбіньскі зазначив, Європа має намір підтримати малий та середній бізнес в Україні. Для цього розробляє спеціальну програму. Зокрема, відкриють низку регіональних центрів, які в першу чергу допомагатимуть інформаційно.
Рахуємо, що будемо відкривати дванадцять до п'ятнадцяти таких регіональних центрів і працювати з тим малим і середнім бізнесом. Потрібно поламати ці структури монопольні, великі, не тим, що будемо людей в тюрми садати, але тим, щоб відкрити можливість для других і релативну вагу тих монопольних структур обніжити тим, що будемо підвищити релативне значення малого середнього бізнесу.
Таким чином, сподіваються зменшити міграцію молоді з України. Окремо посол акцентував увагу на важливості забезпечення зайнятості для українських військових, які повертаються із зони АТО.